Ні, нам не треба сьогодні. Ні. Вибач, вибач, Ксана, давай так. Всім привіт! Вітаємо вас у новому епізоді. Сьогодні ми говоримо про те, як кинути палити і вживати алкоголь. У нас в гостях прекрасна гостя Ксана Федорова. Ксана, привіт!
Привіт!
Досить довгий період часу Ксана вже не п'є алкоголь, не курить і не вживає каву. Ну і як ви, сподіваюсь, вже знаєте, Ксана веганка і не їсть нічого тваринного. Здається, що Ксана просто людина з іншої планети. Як взагалі їй вдається так жити, як вона розслабляється, сьогодні розпитаємо у Ксани. У 2023 році Український інститут майбутнього опублікував результати опитування про вживання алкоголю серед українського населення. Метою опитування було провести оцінку емоційно-психологічного стану українців під час війни з Росією. 82% опитаних українців вживають алкоголь. Декілька разів на тиждень алкоголь п'ють 15% опитаних, а ще 3% випивають майже щодня. Також зросла кількість курців. З початку повномасштабного російського вторгнення зросла кількість курців горючих сигарет майже на 5%. Наразі в Україні близько 32% населення регулярно курить цигарки. Ксано, розкажи, будь ласка, чому і як ти вирішила позбутися залежностей, яка була історія цих залежностей в тебе?
Почнемо з того, що я досить довгий період часу палила. Я спробувала ще в школі, мабуть, як і багато хто з нас, але це був мій досвід. І потім, коли я навчалась в університеті, я навіть сама навчала вже потім <laughs> своїх одногрупниць палити. І це було на постійній основі. Тобто це прям вже була така, це не була прям залежність, це трішки інший, це якби, так сказати, поетапно. Тобто залежність це вже коли в тебе на першому місці стоїть ця звичка, так? Але це було досить часто, тобто це було один із етапів залежності. І в університеті я палила, але потім, коли переїхала вже до Варшави, до Польщі, в мене змінились пріоритети, змінилось життя, і я зрозуміла, що паління не може бути місцем в моєму житті. Просто. З алкоголем трішки інша історія. Вона почалась, коли я досить тяжко працювала на роботі, і алкоголем ніби заспокоювала себе і робила собі легше. Після тяжкого робочого дня, там 10-годинного, 11-годинного, я приїжджала додому і відразу собі наливала келішек віна.
Цікаво, розкажи, як проходила твоя відмова і що було найскладніше?
Якщо мова йде про куріння, то відмова пройшла досить легко, тому що в цьому випадку я палила тільки більше за компанію, щоб казати, здаватися своєю серед кола грона друзів.
І це було так більш не в кайф і не в задоволення, а саме заради того, щоб вливатись в компанію. Я зрозуміла, що це не мій варіант, не мій вихід, і тому в один момент це не було кілька разів, я просто зрозуміла сама для себе, що це не мій вихід. Палити далі і таким чином шукати друзів, бути в компанії, і просто відмовилась. І це було так, що я вирішила, це було таке рішення, що ні, це не мій варіант, і все.
Цікаво, а щодо друзів?
Щодо друзів, власне, деякі друзі через це так склалось, що вони відпали, тобто ми перестали спілкуватися саме через це. Але це був такий, знаєш, крок вперед. Тобто я зрозуміла, що це не мої друзі були, не моє коло, не моє оточення, і я просто почала рухатись далі.
Чи відрізнялося той момент, коли ти кинула вживати алкоголь, чи відрізнялося це від того, як ти кинула курити?
Відрізнялось і досить суттєво, тому що коли я вживала алкоголь, я запивала ним, знаєш, втому, як я зазначила, і це було не про друзів, це не було про щось таке, якусь компанію, а це було саме про відчуття, про щось психологічне.
Угу.
І прийшов такий момент, я його дуже добре пам'ятаю, що я не була на роботі, в мене був вихідний день, але мені все одно захотілося випити. Прям захотілося, таке було дуже сильне психологічне бажання взяти собі бокал вина і налити його, і випити. І в цей момент я зрозуміла, що це вже щось не окей. Тобто це вже з першої такої стадії, коли ми тільки дізнаємось про якісь залежності, пробуємо палити, пробуємо вживати алкоголь. Це перший етап такий, ми пробуємо щось для себе, а це вже переходило на другу стадію.
Угу.
І я це дуже-дуже чітко і відчутно зрозуміла. І все, це я пам'ятаю, що це було зимою перед Новим роком, і я вже прямо на Новий рік я взагалі не вживала. Тобто всі довкола пили, а я для себе вирішила, що я не буду пити взагалі.
Слухай, ну, здається, що ти просто експерт з того, щоб взяти і кинути. Тобто ми знаємо, що багато людей випробовують багато спроб, перш ніж їм вдається. Розкажи, які були би твої поради людям, які хочуть кинути палити?
Угу. Дивись, особисто для себе я поставила на перше місце здоров'я.
Угу.
Тобто зараз вже як нутриціолог я знаю, що алкоголь взагалі не містить в собі ніяких корисних речовин, тобто це просто це спирт, це алкоголь, так, і в ньому немає нічого корисного. І вже з цієї точки зору, як нутриціолог, я можу сказати однозначно, що в користі від алкоголю, крім якогось такого стану, бадьорості або розслаблення, Все залежить від того, що ви потребуєте. Ви нічого не отримуєте. Навпаки, ви тільки шкодите собі, тобто від різних фізичних хвороб, і далі все переходить в психологічне, соціальні різні залежності, тому це не здорово. Тому на перше місце я б поставила те, що ви от обираєте для себе. Якщо це здоров'я, якщо ви плануєте красиво, здорово старіти, ви обираєте здоров'я шкіри, вашого тіла, тоді всі інші посторонні дії, які шкодять цьому, мають просто відітнутись. Для себе я так вирішила, і це зі мною спрацювало.
Угу. Угу.
Все залежить від того, на якій ви стадії залежності, і це може бути складніше. Тобто можна почитати літературу спеціальну, психологічну більше, можна звернутися до спеціаліста, до психолога, який вам допоможе в цьому. Це дуже важливо зрозуміти, що ви потребуєте саме цієї допомоги і ви хочете. Важливим є також бажання. Якщо ти хочеш це зробити, в тебе не буде жодних перешкод на твоєму шляху.
Угу. Дуже класно, друзі, успіхів всім тим, хто зараз стоїть перед цим завданням. І зробіть це так само легко, як робить Ксана, як вона про це розказує. Ксана, а щодо алкоголю, от давай про це поговоримо. Я знаю багатьох людей, які не бачать нічого поганого. Ну, в принципі, це і не погано, це не вважається алкоголізмом. Якщо ти вип'єш там, після важкого дня вип'єш собі вдома келих вина. І просто проблема настає тоді, коли люди ці, от я з ними спілкуюсь, вони усвідомлюють, що це вже трошки більше, ніж вони хотіли б, що це стає таким обов'язковим атрибутом, і вони хочуть позбавитись цього, але не знають як, не уявляють як.
Угу.
Що би ти порадила?
Якщо це не перешкоджає людині, вона не бачить в цьому ніякої проблеми, що от вона випиває келішек віна ввечері або раз в тиждень, просто для того, щоб розслабитись.
Мгм.
Їй з цим окей. Вона не відчуває потреби. Тоді це не буде першопричиною і це не буде, знаєш, таким стимулом для того, щоб змінювати щось.
Так.
Якщо вже людина, в неї буде бажання щось змінити, тобто вона буде розуміти, угу, щось не окей, мені з цим не добре, а я все-таки не хочу пити алкоголь. Тобто зрозуміти те, ну, для мене особисто вже зараз, як для нутриціолога, важливим моментом є те, що алкоголь – це зеро, тобто нуль користі. І, відповідно, навіщо я повинна і мушу пити щось таке, що не приносить користь для мого організму?
Угу.
Питання. Задайте собі це питання, і потім будь-які інші варіанти у вас відпадуть. Можна замінювати зараз дуже багато безалкогольних напоїв, так? Вони не мають в собі алкоголю, тому це як варіант може вам допомогти. Але все-таки, наприклад, у варіанті з кавою, я відмовилась від кави, і в мене на неї була прям залежність, тому що я пила по 3-4 кави на день, і в мене почалися проблеми зі сном.
Угу.
Я не могла заснути через каву.
Угу.
І в такому випадку вона шкодила мені.
Угу.
Вже прямо фізично я відчувала, що вона мені шкодить. І я зрозуміла, що не мій варіант навіть трішки пити, тому що я все одно до цього повернусь, і в мене будуть такі наслідки.
Угу. Дуже цікаво. Тобто зараз ти не вживаєш жодної кави, жодної, там, не пригублюєш шампанське, нічого.
Ні, абсолютно нічого, ні кави, ні жодного виду алкоголю за ці всі 5 років, коли я не п'ю кави і алкоголю більше 5 років навіть, я жодного разу в мене не було ніякої спокуси. Тобто я, якщо навіть бачу якийсь напій, я розумію, ну от що мені принесе оця ж філіжанка кави або цей келішек шампанського.
Угу.
Нічого, нічого корисного. Тільки зранку в мене буде будун, <laughs> кац польською, і мені дуже запам'яталось, що така фраза, я не знаю, чи це ми вставимо в випуск, мій знайомий казав, що після похмілля, коли зранку прокидаєшся, в тебе в роті наче котики накакали.
О, це точно, це я повністю поділяю цю думку.
Скажи, будь ласка, чи ти хочеш це відчувати?
<laughs>
Ну от чи хочеться це відчувати зранку?
Ні, ні, ні.
І ти шкодиш собі сама, тобто це твій вибір, і потрібно його зробити.
Ні, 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 100%.
Або ти шкодиш собі, або ти собі не шкодиш.
Друзі, будь ласка, будьте здоровими, побачите приклад людини, яка регулярно там вживала алкоголь, курила, вона змогла зробити це самостійно. Якщо ви готові і серйозно вирішили, ви теж зможете спокійно, самостійно це зробити, але якщо ні, не треба соромитись для того, щоб знайти собі підтримку і допомогу. А зараз ми пропонуємо вам зіграти у таку перевірочну гру. Тому що алкоголізм – це поняття дуже таке важке, складне, але ми давайте поговоримо про хворобливе споживання алкоголю. Є нормальне, а є от таке вже трошечки хворобливе споживання алкоголю, хоча це ще не алкоголізм. І давайте перевіримо зараз наші знання. Ми будемо казати стейтмент, і ви можете самі собі відповідати так чи ні. Ну і ми з Ксаною будемо теж відповідати на це запитання, те, як ми це знаємо.
Так.
Чи хворобливе, чи норма, коли людина чекає кінця робочого дня чи тижня для того, щоб випити трішки алкоголю? Так, хворобливе, так?
Так, це хворобливе, і в мене, власне, вже така починалась стадія, тому я однозначно можу сказати, що це не норма, це не є окей.
Угу. Чи є ознакою доброго фізичного здоров'я, якщо ви багато п'єте і не п'янієте?
Однозначно ні.
Ні, так, це підвищена толерантність. У тих, хто часто споживає алкоголь, толерантність підвищується і їм вже потрібно більше алкоголю для того, щоб відчути сп'яніння.
Так.
Але це не є хорошим здоров'ям, очевидно. Норма чи ні думати про те, що алкоголь може вас трішечки підлікувати і допомогти розслабитись?
Ні, однозначно ні.
Так, тобто це скоріше такий психологічний вже установка, яку ми самі собі навчили, так?
Угу. Самі себе навчили, вже така, якби, ну, трішки досвід від того, що окей, від алкоголю мені буде, він допоможе розслабитись, і це вже на психологічному рівні працює, але насправді так не є.
Добре, супер. Ксано, дякую тобі за те, що ти поділилась досвідом. Друзі, напишіть, які, можливо, у вас є спостереження щодо якихось, можливо, прив'язаностей нездорових, яких ви хочете позбутися. Що вам заважає це зробити? Можливо, у вас є досвід, як вам вже вдалося це зробити. Давайте напишемо це в коментарях і підтримуємо тих, хто буде дивитися це відео. Дякуємо вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, будь ласка, поставте лайки, підписуйтесь на канал і бажаємо вам здорового життя там, де ви вибираєте тільки те, що ви любите.
І вип'ємо за це водички.
Водички.
Так.
Cheers!
<laughs>